На сьогодні велоінфраструктура у нашому місті розвинута погано. У Полтаві тільки одна велодоріжка, та й та за містом, та п'ятдесят чотири велопарковки. Аби змінити ситуацію на краще, популяризувати на наших теренах велосипед як екологічно чистий вид транспорту, координатори проекту «Полтава велосипедна» організували захід, присвячений розвитку велоінфраструктури у Полтаві. Його провели у форматі воркшопу, тобто акцент зробили на колективній роботі усіх учасників.
Ми хочемо розробити чернетку концепції велосипедного розвитку міста, в якій ми позначимо основні маршрути, на яких, можливо, будуть велодоріжки, спираючись також на статистику, яку ми зібрали буквально ось на днях, тобто ми рахували велосипедистів на перехрестях. І е, також будемо враховувати інші фактори, це і транспортні потоки, інтенсивність руху пішоходів, автомобілів.
Учасники воркшопу розповіли, піонерами у розвитку велоінфраструктури є Львів, Київ, Івано-Франківськ. Зокрема, місто Лева може похвалитися наявними велодоріжками, полосами, виділеними смугами. А у Києві є навіть охоплюючий паркінг для велосипедів біля станції метро.
Полтава є дуже підходящим містом для велосипедного руху через ну, достатньо великий розмір, тобто ну, не, неможливо здійснювати всі подорожі пішки, але розмір міста також дозволяє пересуватися велосипедом і не є дуже великим, наприклад, як Київ та Харків, які ну, менш підходять для велосипедного руху. А, і то, що ми зараз робимо, ну, це дуже класний підход, підхід, коли саме споживачі велосипедної інфраструктури приймають участь в розробці цієї концепції, тобто в замовленні того, як, як це потрібно бути в місті.
Роман – велосипедист, стаж п'ять років. Чоловік рік тому приїхав до нашого міста із Донецька. Розповідає, в нього на батьківщині велоінфраструктуру робили радше для галочки.
У вас вот этот отличный кольцевой маршрут, который, по-моему, очень перспективный. Есть много широких улиц, по которым можно даже не по тротуару, а прямо по улице там с краю найти, сделать велодорожки. То есть потенциал большой. Единственное, что, как я вот с некоторыми людьми не, не говорю, что типа вот собираются делать велодорожки, разрабатывают концепцию. И все говорят, ну там дорожки-то хорошо, но сделайте просто хотя бы дороги, потому что дороги действительно в Полтаве, они, ну вы сами знаете, какие в Полтаве дороги.
Організатори заходу розповіли, зараз стартує проект «Велошкола». Його завдання – допомогти усім бажаючим, хто ще не володіє велосипедом, опанувати цей вид транспорту. Щоб стати учасником курсів, навіть велосипед мати не обов'язково. Вам його допоможуть взяти на прокат. Достатньо знайти посилання в інтернеті і зареєструватися у спеціальній анкеті. Заняття у велошколі будуть проводитися безкоштовно.